Вітаю, друзі! Суп-пюре з королівськими шампіньйонами і гарячі бутерброди в духовці або в аерогрілі, також із смаженими грибочками. В каструльку викладаємо селеру, коріння або стебла для аромату, і потім я буду доставати. Картопля крупно нарізана, бо ми будемо пюрірувати блендером. Лавровий листочок теж треба буде достати. Заливаємо кип'ятком так, щоб хорошо покрило. І тим часом нарізаємо грибочки також крупно. Так, картошечка закипіла, присолить за смаком. Додаємо гриби. Чому крупно? Вони так і більш соковиті, і ми економимо банально свій час, друзі. І все рівно ж воно піде на блендер. Для бутербродів ми перемішаємо ложка дві смажених шампіньйонів, ложка дві натертого сиру і ложечка сметани або майонезу, сіль і всякі-всякі спеції за вашим смаком. Готово. Помідор тут не обов'язково, просто він був під рукою. Я буду запікати один або два штучки в аерогрилі, а те, що залишиться в холодильнику, ось так стоїть заготовочка, і коли кому треба, той собі нагріє. Можна в мікрохвильовці, можна в духовці. А зараз, друзі, мій улюблений секретний е, салат, о, сальса, коротше, такий варіант антивірусної закуски. Ми беремо одну-дві цибулини, трошки солі, чуть-чуть цукру, ложка кип'ятка, щоб трошки горіч ушла, перець і потім томатик, олія і помідор. Точніше, олія зараз, щоб обволакувала трошки цибулинку. Помідор тут також не обов'язково, хіба що у вас сезон, просто він у мене був під рукою. Чорний перчик обов'язковий. І, друзі, цей наїдок можна до пюрешки, можна використовувати як основу для піци. Соус на тісто, оцей соус і зверху там колбаска, сирок. Воно мусить постояти годину, дві, а краще ніч. Тоді цибуля не гостра, чуть-чуть м'якче стає і впитує оці всі, все, що ми наклали, оливкову олію, перець, сіль, цукор, томат. Ну, все оце буде в цибульці, розумієте? І соус буде густенький, отакий литься він не буде. Так що воду оту я не зливаю. Так, готові бутерброди, сальса настається, картопля повністю м'яка. Я зливаю трохи юшечки, бо бачу, що тут зайва. Дістаю все непотрібне, це лавровий листочок, я вам нагадую, і стебло селери. Пюріруємо. Ось так, справді, зайва юшечка не потрібна, такий густенький суп-пюре. Ну, кому треба жиденького, то, будь ласка, там трохи юшки можна обратно долити. Пробуємо на смак, додаємо ложку повну вершків, сметани або крем-фріш, що у вас є під рукою. Перекип'ячуємо, друзі. Ой, слухайте ці хруст, хруст цієї булки. Понімаєте? Ну, понімаєте, просто.